З першого погляду і не скажеш, але ця багатоповерхівка на Січових Стрільців унікальна. Такий будинок один на весь Дніпро. І ні, він не відрізняється архітектурою чи відомими мешканцями. Його цінність у відсутності боржників. Цей будинок побудовано у 2002 році. Раніше він нічим не відрізнявся від інших та декілька років тому став взірцевим. Секрет успіху знають лише його жителі. Ірина живе у цій багатоповерхівці лише 4 роки. Каже, обирала не саму квартиру, а будинок. Зізнається, з минулим житлом мала поганий досвід. Сусіди та голова правління були безвідповідальними. За благоустроєм не слідкували.
Був навіть такий гіркий досвід, що моя дитина, моя дочка, вона йшла і причепилася за шматки асфальту, впала і зламала ніжку.
У цьому ж будинку живе комфортно і родина, і їхні хатні улюбленці, котики Булка та Арнольд з радістю виходять у прибудинковий сад.
Моя дівчинка, моя толстушенька. Дім – це таке місце, де людина заряджається. Я роблю не тільки особисто собі, а я відчуваю, що це я роблю ще й для людей.
Людмила сама засаджує квітами та кущами дворик біля будинку. Каже, вкладає в це свою душу. Тут росте дещо особливе для неї.
Мій чоловік пішов на війну, повернувся на 2 години, ми одружилися. Він мені подарував тюльпани із цибулинками. Тоді, коли стало це можливо, я їх посадила. На одній із цих клумб посаджений мій весільний букет.
Підігрів сходин, підігрів підходу до парадної.
Мешканці будинку на Січових Стрільців розповідають, вони бачать, куди йдуть гроші, які сплачують. Багатоповерхівку оснащено всім для комфортного життя. А от родзинкою цього будинку є тенісний клуб. Раніше тут було підвальне приміщення, де було по коліна води. А сьогодні мешканці будинку проводять тут свій вільний час.
Мы по согласованию с правлением решили сделать теннисный клуб настольного тенниса. Здесь мы проводим большую часть вечернего времени. Ну, клуб с 5 до 6, до 8, до 9 всегда занят.
Усе комфортне та новомодне обладнання придбали завдяки правильному розподіленню коштів, а ще завдяки вчасній оплаті. Не мати боргів – це не диво, а необхідність, кажуть мешканці взірцевої багатоповерхівки. Бо якщо хочеш жити в гарному будинку, треба докладати зусиль.
Я вам скажу, це не важко, саме головне – не запускати.
Дивіться, я користуюсь послугами, я за них сплачую. Я не хочу, щоб біля мого будинку були якісь гори мусора.
Це для мене обов'язковий платіж, важко, не важко, тут я так питання не ставлю. У нас, мабуть, дуже сумлінні сусіди, люблять свій дім, все зелено, красивий заборчик.
Огорожена територія, і ми з Люлечкою гуляємо там.
Комфортне життя багато в чому залежить і від правління ОСББ та довіри до них жителів.
Немає жодного боржника. І більшість у нас платять до 15 числа.
Та налагоджена робота була не завжди.
Подавали до суду. Ми виграли усі рішення судів в нашому будинку по боржникам.
Пан Владислав ділиться головним секретом успішного будинку.
Чому платять усі? Люди самі участвують в цьому, в загальних зборах, в прийнятті рішень. Контрольно-ревізійна комісія працює, доводить до кожного, а чому треба платити, які гроші, повна прозрачність. Оце у нас кожен місяць весь розрахунок, на що йдуть його гроші, як вони витрачаються. Ну, оце от відеокамери, яке у нас працює. І також навіть біорециркулятор, який охороняє наше здоров'я взимку.
Є припущення, що успіх будинку ховається в назві будинку ОСББ – «Дружний».
Як назвали корабель, так він і попливе.
Унікальність будинку підтверджують і в департаменті з питань самоорганізації населення. Як правило, пояснюють, боргів немає у новобудовах, в той час як старіші будинки програють у цих показниках.
Дійсно, це дуже велика рідкість. На жаль, в відкритій військовій агресії впали платежі. Успішне об'єднання – це 10-12% заборгованості. Це вже, в принципі, доволі гарні показники.
Формула ідеального будинку існує, і вона повністю відповідає діям мешканців багатоповерхівки на Січових Стрільців.
Ефективна робота голови правління, комунікація з співвласниками, робота з судом. Якщо хоча б один раз виграти в когось суд, всі інші трошки подумають, побачать, ага, не проканало, треба платити.
Тим часом мешканці унікального будинку вже не уявляють, як можна жити інакше.
Мені здається, що жити так – це норма, а решта – це не норма.
Анастасія Шуляк, Євген Шпак, новини 11 каналу.